18 жовтня міський голова Сергій Кузьменко провів черговий прийом громадян з особистих питань. Звернення жителів громади здебільшого стосувалися житлово-комунального господарства. Це питання нарахування споживачам плати за теплопостачання у місцях загального користування, потреба в ремонті ліфту, підсипки дороги у приватному секторі тощо. Питання громадян розглянуть та за можливості врегулюють найближчим часом. Йдеться на сторінці міськради. Олександрієць, який служить в Силах спецоперацій України ЗСУ, отримав почесну нагороду від головнокомандувача. Нагрудний знак «Хрест хоробрих» від Валерія Залужного Руслан Чирва отримав 9 жовтня 2023 року. Цим нагрудним знаком нагороджують військовослужбовців та працівників Збройних сил України за героїчний вчинок, пов'язаний з ризиком для життя чи здоров'я під час участі у бойових діях об'єднаних антитерористичних операцій, а також операціях з підтримання миру та безпеки, ліквідації наслідків природних та техногенних катастроф, інших надзвичайних ситуацій. Волонтери оголосили черговий збір на авто. Координаційний центр волонтерів Олександрія збирає на 26-те авто для розвідників. Автівка хлопців підірвалася на міні. На щастя, хлопці живі, а от машина ні. Потрібний повнопривідний бус знайшли. Ціна 185 тисяч гривень. Реквізити на сторінці координаційного центру та волонтерки Ксенії Штепи-Ходи. Кіровоградщина отримала пізнавальні набори для дошкільнят. Представництво ЮНІСЕФ в Україні надало закладам дошкільної освіти Кіровоградської області напрацьовані друковані матеріали щодо ментального здоров'я, гігієни, мінної небезпеки. Ці матеріали згуртовані за тематиками в боксах під назвою «Нумо, відкривай та розвивай» у кількості 511 одиниць. Бокси отримали всі заклади дошкільної освіти, в яких працюють з дітьми за змішаним та очним форматом. 14 жовтня в Черкасах відбувся відкритий чемпіонат з волейболу серед дівчат 2007 року народження і молодші. Участь взяли чотири команди з міст Черкаси, Долинська, Чигирин та Олександрія. Олександрійські волейболістки вибороли бронзову медаль. Цього ж дня відбувся відкритий чемпіонат з волейболу в місті Черкаси, присвячений пам'яті тренера Новгородченка серед юнаків 2007 року народження і молодші. Брали участь чотири команди з міст Черкаси, Умань, Олександрія та Київ. Олександрійці посіли друге місце. Наш гравець Авраменко Євгеній отримав відзнаку «Кращий гравець». Спортсменів тренує тренер-викладач Володимир Кулішкін.
Олександрійські правоохоронці зупинили водія, який у стані сп'яніння перевищив швидкість. Подія сталася 19 жовтня близько 11 години. Патрульні зупинили автомобіль Ford Focus, який перевищував швидкість. Порушення зафіксували за допомогою приладу TruCam. Під час спілкування з керманичем інспектори поліції виявили в нього ознаки алкогольного сп'яніння. Чоловік зізнався, що напередодні ввечері вживав алкоголь. Результат приладу Драгер – 1,79 проміле. Це майже в 9 разів більше допустимої норми.